Навіщо правила користування та Top-5 пунктів, які мають в них бути? Всім привіт! Мене звати Ilona Chuta, я юрист та керуючий партнер юридичної компанії Digilaw, і ви на моєму YouTube-каналі. Правила користування, Terms of Use, Terms and Conditions, публічна оферта – це той документ, що, як правило, міститься десь в кінці сайта та до якого звертаються, коли виникають якісь проблеми або непорозумілості.
Привет, Кайл, мы из компании Apple. Мы готовы тебя забрать.
Что? Куда забрать?
В соглашении все было написано. Взвесьте его. 40 килограммов.
В каком соглашении?
Так, 40 килограммов, отлично. А теперь анализ крови.
Не имеете права!
Ты согласился, что мы можем взять у тебя кровь.
Вы о чем вообще?
Когда ты скачивал обновление для iTunes, выскочило окошко и спросила, согласен ли ты на все условия. Ты кликнул «Согласен».
Ось Top-5 пунктів, які ми в компанії виділяємо для себе більш за все під час підготовки документу.
Это обязанность соглашающейся стороны знать, что ты подписываешь.
Це угода між користувачем та власником сайту щодо того, що кожен з них може і не може робити під час користування сайтом або платформою. Якщо ж ми говоримо про соціальну мережу, такий сайт або application має мати правила щодо видалення користувача, якщо він себе негарно поводить та ображає інших. Буває важливо прописати, що порушення умов скасування замовлення може призвести до порушення та накладення штрафу. Якщо, наприклад, платформа надає доступ до курсів, то важливо на такому сайті вказати, що весь контент, UI, торгові марки, логотипи, вони захищаються правом інтелектуальної власності, порушення якого теж може призвести до відповідальності.
Могли поверить, как легко поделиться своими видео, музыкой, фотографиями, всем своим дерьмом с другими людьми.
Якщо це платформа, де інші спеціалісти розміщують свої послуги, тут важливо вказати та обмежити відповідальність самої такої платформи за якість наданих послуг іншими спеціалістами. Взагалі, кожні правила мають містити інформацію щодо того, до якого суду звертатися в разі виникнення незрозумілостей або проблем. І це навіть більше для того, щоб власник сайту розумів, на що йому очікувати, якщо хтось вирішив поскаржитись.
Падлюка!
Звертанням «Ваша честь» ти виявляєш повагу і привертаєш увагу судді до того, що хочеш повідомити.
Звісно, кожен продукт та сайт мають якусь свою фічу. Саме тому власник, менеджер, який запускає продукт, стикається з тим, що немає загальноприйнятих проформ, та такі документи потрібно розмістити на сайті до релізу.
По-перше, це вимагає закон про права споживачів. В кожній цивілізованій країні є таке законодавство. А по-друге, як правило, для того, щоб прив'язати до сайту способи оплати, такі платіжні системи також вимагають, щоб такі правила були розміщені на сайті. До нас в компанію часто звертаються з популярним запитом, типу, ми стартап, ми тільки починаємо працювати, в нас обмежений бюджет, чи можемо ми взяти документи умовних своїх конкурентів і там трошки їх доробити. Тут є нюанс. Такі документи також належать власникам сайту іншого. І це вже залежить від власників стартапу, чи хочуть вони починати свій бізнес з того, що вони порушують права інших людей. Розкажіть в коментарях, з якими ситуаціями стикалися ви в своїй практиці.
Что он согласился на то, чтобы его использовали для экспериментов.
Yeah, but it's all a mistake. He actually didn't read the agreement.
Да, но это ошибка, он не прочитал соглашение.
Он его не читал?
Да, понимаем, это нелепо.
Звісно, це вже трошки перебільшення, але автори звернули увагу, що такі правила важливі і важливо їх і мати, і читати перед тим, як користуватися платформою чи сайтом. Підписуйся, я на своєму каналі намагаюся розказувати про право простими словами та зрозумілими реченнями.